На одному з підприємств Дніпропетровщини використовують сучасні технології з виготовлення протезів для українських захисників. Разом з міжнародними партнерами за рік там модернізували обладнання і тепер застосовують новітні технології для реабілітації оборонців.
Питання реабілітації і всього іншого — це було перше питання, яке я підняв, перебуваючи на цій посаді, бо досить великий круг, скажімо, тих, тих бойових побратимів, які перебувають в складній ситуації. Точно скажу, що від себе зроблю максимум для того, щоб на нашій Дніпропетровщині були реабілітаційні центри, які кожному дозволять рухатись вперед і розвивати нашу країну.
Фахівці з підприємства використовують метод раннього протезування, який передбачає консультування пацієнтів відразу після операції і виготовлення протезів безпосередньо на місці за півтори години.
За сучасними європейськими доказовими протоколами пацієнт має бути в протезі якомога скоріше від моменту ампутації. Тобто, якщо раніше там чекали загоєння, то зараз вже там три-п'ять хвилин дозволяється ранньої вертикалізації навіть після зняття швів на, там, на шостий-дев'ятий день.
Навіть пацієнти з ампутацією вище коліна можуть повноцінно жити, займатися спортом та вести активний спосіб життя. Військовий Дмитро отримав поранення рік тому на Донеччині. Згадує, що ворог гатив з танка. Поряд прилетів і розірвався снаряд. Уламком відірвало ногу.
Операцию сделали, потом по больницам таскали, ну а потом по итогу попал сюда. Тут мне понравилось, тут врачи хорошие. Тут я учился, да, мне помогали встать на ноги. Я же говорю, и протез постоянно мне, ну, корректировали, помогали, постоянно делали. Да, я ж езжу на автомобиле, да. Дочка счастлива, жена довольна, как бы <laughs> большего ничего не надо. В принципе, и сам доволен, что как бы хожу.
А ще для підтримки бойового духу бійців, які проходять протезування, влаштовують концерти із назвою «Ти як?».